Удача – непередбачувана сила, що іноді кардинально змінює долі людей. Ось трійка історичних постатей, яким фортуна усміхнулась найширше. На третьому місці Цзінь Шубао, китайський селянин, який у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році викопав на своєму городі теракотову статуетку. Виявилося, що його скромний маєток розташований над частиною унікальної теракотової армії імператора Цінь Шихуанді. Замість кількох соток землі він отримав компенсацію від уряду, що зробила його мультимільйонером. Найдивовижніше, що Цзінь навіть не копав глибокий колодязь. Він просто садив картоплю на глибину тридцять сантиметрів, коли наштовхнувся на історичне відкриття. Друге місце посідає Фіона Вікер, австралійка, яка в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році придбала за п'ять доларів на барахолці картину, яка просто підійшла до рами. Через сімнадцять років випадковий оцінювач ідентифікував полотно як втрачену роботу Джексона Поллока вартістю понад п'ятдесят мільйонів доларів. Найвражаюче, що Фіона використовувала картину як заслінку для дірки в стіні свого сільського будинку протягом майже двох десятиліть. А перше місце належить Жоану Сентену, безхатченку з Барселони. У дві тисячі другому році він перебирав сміття на звалищі, коли знайшов запльований лотерейний квиток. За незбагненною іронією долі, квиток виявився виграшним, а джекпот становив п'ятнадцять мільйонів євро. Найнеймовірніше, що справжній власник квитка, виходячи з лотерейного кіоску, викинув його, вважаючи, що комбінація програшна, він переплутав числа через нервове збудження.